Оберіг – елемент українського фольклору та колись невід'ємна частина одягу кожної жінки. Вони навіть давали хустку для чоловіків як знак згоди на сватаннях та перев'язували ними, проводжаючи на війну. Саме цей головний убір супроводжував українців від народження і до останнього дня. Щорічно сьоме грудня є неофіційним днем української хустки.
Якщо йде говорити про заміжніх жінок, то це був обов'язковий головний убір заміжньої жінки. Намітка і хустка. Ну, ми сьогодні говоримо про хустки. Так? Намітка дещо древніший головний убір.
Саме намітками у давнину кожна українка покривала голову. Це кількаметрове полотно, яке іноді було оздоблене вишивкою чи мереживом. Проте донині не збереглось великої кількості інформації про те, як правильно їх пов'язували. Їх витіснила тенденція на носіння хусток у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті.
Перші хустки, які я знайшла згадки з нашої території, це сімнадцяте століття, де згадуються білі хустки, вишиті чорними шовковими нитками.
Спершу просто пов'язували домоткане полотно, потім почали оздоблювати вишивкою, переважно різноманітними геометричними візерунками, а з розвитком промисловості почали набирати попиту і фабричні, більш знайомі для нас і нині, з зображенням квітів. І тим не менш, кожна з них є традиційним елементом вбрання українок.
В той же час вони розуміли, що вони купили гарну річ, дорогу річ, бо хустки дорого коштували, і вони хотіли ту хустку показати, яка вона є красива. Не так замотав як-небудь, і ось я така красива, там на мені щось. А вони хотіли показати, подивіться, яка я гарна в цій хустці, яка хустка в мене гарна.
Способів пов'язання та візерунків є безліч. У цьому проявлялась креативність людини. Крім цього, це залежало не лише від регіону чи соціального статусу, а й від пори року і того, елементом святкового чи повсякденного вбрання сьогодні стане хустка. Та все ж можна було з'ясувати за головним убором, чи жінка перед вами заміжня.
Трапляються ці фотографії, де як пов'язують заміжні, як пов'язують дівчата. По чому ми це бачимо, що це заміжня? Тому що вона комплектувала своє волосся, заміжня жінка, з допомогою обручика. Бо традиція українська не дозволяла заплітати коси заміжній жінці. Їй потрібно було своє волосся намотати на обручик, прикріпити його, там такі зав'язочки були, потім шапочку одягнути, чепець, а тоді вже, щоб волосся не куйовдилося, а тоді вже хустку мотати.
Харків'янка Ірина Сідельова сьогодні вперше провела День хустки тематично. На додаток дізналась більше про традиції Рівненщини. Розповідає, це було як повернення до дитинства.
Я дуже любила дивитися, як моя старенька бабуся, коріння з Полтавщини, в'язала ті хустки. Ну, тоді я була дитиною, і для мене це, ну, було якимсь, знаєте, магією. І от я спитала, чого вона вдень носила одну хустку, а на ніч у моєї бабусі була інша хустка.
Нині мода на носіння хусток повертається. Дівчата та жінки у соціальних мережах часто показують варіанти поєднання традиційних елементів одягу з сучасним вбранням. Відтак це ще раз доводить те, що наша культура може трансформуватися відповідно нових тенденцій, але остаточно не зникне ніколи. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.